Вітаємо! Отримали моркву Сіркана від компанії Nunhems. Це пізній гібрид нанського типу. Фракцію отримали крупну 2,2, 2,4. Ось виглядає як лицьова сторона. І ось тепер як виглядає зворотня сторона. На що ми не звернули увагу, що тут немає інформації про те, що морква тут оброблена. Як видно на зворотній стороні цієї пачки, що інформації цієї нема. І коли ми цю пачку розрізали, ну не цю, а ось рядом та, що така сама пачка, розрізали і почали фасувати по маленьких упаковочках, бо не всім потрібна така велика, от то виявилося, що ця пачка з морквою, тут насіння не оброблене. Як бачите, воно крупне само по собі насіння, але вони його не обробили. Ось така сама пачка. І на цій пачці на зворотній стороні також немає інформації, що ця морква оброблена. Тому хочемо зараз розрізати і показати дійсно, ось ми одну пачку розпакували вже, пофасували потрошечку, кому потрібно невелику пачечку. І тепер хочемо показати, що це дійсно та морква. Зараз розріжемо і покажемо вам цю моркву. Ось як вона буде виглядати. Бачите? Це морква крупна фракція, але вони перестають її в послідній час обробляти. Бува, приходить і капуста не оброблена, і томати не оброблені. І зараз ось прийшла морква Сіркана, але вона не оброблена. Страшного тут нема нічого, це оригінальне насіння. Тому, кому потрібні такі маленькі упаковочки моркви, замовляйте на нашому сайті «Агроякість».